«Куба і Аляска». Новий фільм презентували в Івано-Франківську. Це документальна історія про військових медикинь, які з перших днів повномасштабного вторгнення рятують життя на передовій. Однією з перших його побачила і наша Вікторія Резун.
Дві військовослужбовиці із позивними «Куба» та «Аляска» – головні героїні одноіменної стрічки. Вони найкращі подруги та досвідчені парамедикині, які служать на передовій.
Тобто фільм показує те, що це люди просто, які мають там свої плани, ідеї, які живуть своїм життям, і вони йдуть захищати країну. І тому мені би хотілося, щоб цей фільм не тільки показував історію нашу життєву, а щоб він, можливо, когось мотивував чи, можливо, навіть спровокував долучатися до сил оборони. Це важливо.
Юлія Сідорова свій шлях у військовій медицині розпочала ще у 2014-му. За 11 років вона допомогла евакуювати близько тисячі поранених, не лише військових, а й цивільних.
Складно дійсно, коли ти везеш пораненого, привозиш його на стабілізаційний пункт, от як у мене було, і потім дізнаєшся, що він загинув, помер вже на стабілізаційному пункті. І ще були такі випадки в 17-му році, ми коли були під Авдіївкою, ще тоді в підрозділі Да Вінчі, Кам'янка, таке село, то там якийсь був російський снайпер, і було буквально там через кожні 2 дні мені доводилося вивозити хлопців, в яких влучив снайпер, і там були поранення несумісні з життям.
Пліч-о-пліч із Кубою та Аляскою евакуював поранених військовий Сергій Богданюк.
А взагалі, якщо чесно, неймовірні дівчата, і вони ж маленькі, що Куба, що Аляска, вони як мої доньки, як моя донька. І я завжди старався оберігати, захищати, бути, якось допомагати, бути поруч і в різні моменти, і в биту, і на виїздах, і в виконанні бойових завдань, і так далі. Я їх обожнюю.
Фільм «Куба і Аляска», за словами Юлії, відтворює справжнє життя на фронті.
А це не роль, ну, у нас це просто зйомки нашого реального життя і монтаж просто, ну, люди, які робили цей фільм, вони якби зробили таку, як можна сказати, сюжет склали з того всього, що вони знімали. І, в принципі, у них вийшло дійсно, ну, максимально реалістично, це все так, як було, так воно і показано. Там немає ніяких зйомок спеціальних, там ніяких сценаріїв. Ну, сам на початку був якийсь план фільму, як от бачив собі режисер, але, на жаль, ми живемо в такому часі, коли неможливо <laughs> дотриматися цих планів.
У мене життя є до початку війни, тобто 13-14 рік, потім 25-й рік, як я познайомився з ними, І тепер життя я і Куба, і Аляска. Ну, як сказати, справа в тому, що, на мій погляд, таких картинок, стрічок має бути більше, тому що війна ж все одно закінчиться.
Режисер фільму Єгор Трояновський. В український прокат стрічка вийшла 14 серпня.